Вітаю вас, шановне товариство! Це вже бозна який день E S L One Berlin Major. Я збився з рахунку, тому вибачте, здається, якщо я не помиляюсь, четвертий день плей-оффу. В цьому матчі протистояли команди Liquid проти Aster. Так, ось цей матч, де Сумаїл грає за китайську команду, спілкується за допомогою колеса чата з ними. І Ліквіди, котрі виглядали, ну, від, відверто кажучи, дуже погано на цьому турнірі, але це було до сьогодні. Ем, знаєте, ось приємно спостерігати за тим, що є команда, котра, ну, Ліквіди у них реально такі собі результати, все виглядало, ну, доволі таки похмуро, але, ну, от на цьому мажорі якраз. Але вони зібрались, якісь знайшли сили в собі, ментальні, не знаю, може вони поспілкувалися, тому що там був день перерви, може вони знайшли якусь мету для себе, і за ними реально приємно спостерігати. Ти розумієш повністю, що вони драфтять, наприклад, от ми дивилися гру на стрімі, я бачив, що тут непогана гра для Оракла, в принципі, підозрював, що може бути пікнутий цей герой, враховуючи, що Інсенія на ньому грає. Вони його беруть, і цей Оракл, ну, знаєте, рідко бувають ігри, де позиція п'ять саппорт, ну не те, що в соло виграє, але робить в тімфайті настільки багато роботи, що тобі за цим вкрай приємно спостерігати. І це якраз про цього Оракла, тому що якщо ви не забули, то у Оракла другий спел зараз не дізармить. Він дає Magic Resist фуловий, але Monkey King умовний, на котрого ти його кидаєш проти ворожого драфту, це дуже і дуже важливо і актуально. В цілому ця гра виглядала доволі таки однобоко, і у Liquid був, ну, простий, зрозумілий драфт, і хоча я у Aster вважаю, що для Сларка все ще фрі-гра, але тим не менш у Liquid простий виконання драфту. У них і Beastmaster, є герої контрфронтлайна для Оракла, типу, завжди легко грати. А, і єдиний шанс у команди Aster реально перемогти був ось цей момент. Тут дивіться, яка ситуація. А, для того, щоб виграти тімфайт, обов'язково треба знайти Оракла в цьому тімфайті. Це може зробити, по суті, єдиний герой — це Сларк. Ну, в цілому в ситуації професійній доті йому це реально складно зробити, тому що він тримає позицію, для нього фронтлайні, тобто герої стоять попереду нього, таким чином не даючи напасти на нього. Але тут Monkey King він підставляється, не натискає взагалі Black King Bar на Arrow, чи він його не помітив, чи я не знаю що. Але Мікі тут вмирає один з перших. При тому Oracle, звісно, не встигає дати йому ультимейт, бо на ньому сидить Сларк повністю і вбиває ось таким чином. Далі тут тімфайт продовжується, ікс ікс ес вбивають, щоправда. Міка прилітає сюди з байбека, Сларк тут продовжує нарізати героїв ворожих. Міка сюди прийшов, начебто, все ще непогано для команди Liquid. Тут залишається Disruptor, Underlord без байбеку, як і Oracle, і в цілому начебто все ок. Але Мікі знову ловить Arrow. Ну це дуже кумедно виглядає, він просто два рази поспіль піймав Arrow від Сумаїла на мідовій Мірані.
Ось він стрибає, не натискає Black King Bar, Arrow, stun. Ну, типу, тут він натис, звісно, але вже занадто пізно для цього. Сумаїл його вбиває, вбивають ще й Техіса тут, вбивають ще й Нішу, Сларк вистрибує в останній момент. І от я на це дивлюся, думаю, блін, ну який мене молодець, реально солить цю катку. Ну, Сумаїл, звісно, також ось ці два Arrow, вони вкрай критичні. Хоча Мікі, мені здається, може прореагувати і натиснути Black King Bar. Отут ще буде зараз красивий момент з Бісмастером, у котрого Аганім, він дає roar в Пугну, вбиває її, ось у нього все ще є Аганім, хоч тут і Батерфляю Сларка, але у нього двадцять зарядів Аганіма, він постійно барабанить, постійно регенерується, ось приходить цей Оракл. Ну і зараз, напевно, один з найкрасивіших моментів, котрий я бачив на цьому турнірі. Тут Оракл ем, виживає без проблем. Астери, вони розуміють, що тут стоїть Рошан, і Рошан е, змінить свою позицію на бот Radiant через дві з половиною хвилини. Тут зараз продовжують стояти Liquid, вони захищають цього Рошана після програного тімфайту. У Астер все ще Сларк, котрого вбити неможливо, Сумаїл також у нього доволі таки хороший net worth на цій стадії. І ось продовжується ось це Рошана стояння. Ліквіди таки постояли, ну начебто до двадцятої секунди, і вони такі, так а що, хлопці, полетіли на бот, зараз Рошан а, прийде до нас, залишилось двадцять п'ять, ну, тридцять п'ять секунд до того, як він змінить свою позицію. Увага, що роблять Астери. Я на це дивився, ну ось тут у них вард, видно цього Андерлорда. Дізраптор знімає вард, Сларк знімає вард. Ліквіди що, вони, дивіться, вони стоять п'ятнадцять секунд до Рошана. Те, чекають, розуміють, зараз Рошанчик прийде, тут Техіс вже все мінує. А Астери, ну у них не дуже багато демеджу по Рошпіту, по Рошану саме. У них є Даєдалу, звісно, але мінус армора такого немає. Бачите, Сларк навіть, подивіться цей момент, це дуже кумедно. Сларк, от він бачить таймінг тридцять дев'ять п'ятдесят три. Він навіть виходить в цей момент, типу каже, та, блін, пофіг, зараз він вже піде, що нам те треба добивати, треба летіти. Але дивіться, що робить Дізраптор. Перше, баш, Рошан не виходить з Рошпіту. По-друге, яма Андерлорда, він стоїть в ямі ще, не встигає вийти. Ось він виходить, бачить вже героїв, але тут знову ж Kinetic Field, Arrow від Сумаїла і Рошана встигають вбити. <laughs> Ось таким чином. Ліквіди на цьому моменті, я думаю, вони так нормально охрініли з того, що відбулося, тому що вони повинні були приймати цей teamfight, забирати собі егіду і сир, і я в цей момент подумав, що ну це, знаєте, от морально такий складний удар для ліквідів, тому що <laughs> ну, вони повірили в те, що Рошан зараз прийде, але у Астера вистачило часу, щоб вбити його. Але, тим не менш, ліквіди молодці. Бо, по суті, вони продовжили грати агресивно, і команда Астер не мала ніякої змоги прийняти teamfight. Вони все, що робили, це були замкнені ось тут на базі. Андерлорд взагалі у нього нуль імпакту, окрім там купленого нуліфаєра, котрий, ну, доволі таки хороша шмотка проти Манкі Кінга завжди. Ти дійсно можеш багато чого зробити в плані імпакту в тімфайті, в лейтгеймі з цією шмоткою.
Равлик Раслін нижнє підкреслення І.
Але, тим не менш, гра виглядала вкрай складно і, по суті, є такі от моменти, як Ну і складно прочитати м- на драфті, ну, хоча можливо, але типу, іноді все рівно доволі складновато навіть для досвідчених гравців. Е, різниця величезна в саппортах. По, по нетворсам у них може і не настільки менше у Дізраптора і у Пугни, але по глобальній концепції цієї гри е, суть в тому, що Void Spirit і Техіс з Манкі Кінгом, ну навіть Beastmaster, ну у нього блінка немає, але тим не менш, їм дуже легко стрибнути на Дізраптора і Пугну. Таким чином, вбивши їх, ти гарантуєш собі виграш тімфайту. Наприклад, як ось тут вони роблять з Дізраптором, тут також підставляється Пугна, ну у нього немає форстафу, тут вже питання, напевно, для, до нього в цьому моменті. Але тим не менш, тобто у тебе є багато героїв, котрі стрибають на твоїх сапів, котрі, ну така от прям бажана ціль для тебе. У команди Aster є тільки Сларк, котрий може стрибнути на е, Оракла цього, але у нього є Force Staff, у нього є там Glimmer, тобто Сларку треба gem мати. У Оракла є ultimate, котрий він на себе може накинути. Багато є опцій, як він, в принципі, може вижити. І підтримати цього Сларка, ну, може Сумаїл в теорії, але йому треба для цього бозна скільки ліпів витратити, е, йому треба пройти через ворожого Манкі Кінга, це все не так просто зробити. І як наслідок, ну, у Liquid це просто, от у них стоїть Оракл позаду, якщо ти на нього не стрибаєш, він ультує в твою мапу, котра під е- зарядами палки регенерується дуже швидко. У тебе є Бісмастер, котрий барабанить і рорить через Black King Bar будь-якого героя. Драфт простий в виконанні, виграти м, вони не змогли. Був красивий камбек на топі, але першу карту Aster програли е, ось таким от чином. На другій мапі, до речі, там трошки були шанси, але там така сама історія була. Там Моне був єдиний герой, хто е, грав, ну, майже на нуль на Терорблейді, і для Терорблейда була фрі-гра, але у його команди взагалі нічого не вдавалося. До речі, цю гру він також закінчить з нульовим рахунком, не вмре ні разу. Але, ну, що сказати, Aster вилітають з турніра, вони заробили ді пі сі поінти на цьому мажорі, але Сумаїл не зміг їм до кінця допомогти. А Liquid пройшли далі. Вчора у Азову була річниця створення. дев'ять років ці люди боронять Україну, за що їм треба сказати кожному дякую. Бо те, що вони роблять, це справжній героїзм. У мене зараз стартував новий збір для них. Ми збираємо на два прилади нічного бачення. Один прилад нічного бачення коштує п'ять тисяч триста євро. Уявляєте, наскільки це взагалі багато? Ну, два виходить, це приблизно чотириста тридцять тисяч гривень. Тому, якщо у вас є змога, обов'язково долучайтесь до цього збору. По ось цьому ку ар-коду або по посиланню під коментарями під цим відео ви зможете також, якщо донатите від ста гривень, виграти круті призи. Зможете виграти оперативну пам'ять, дві планки по тридцять два гігабайта, перше і друге місце від Kingston, за що я їм величезне дякую. Вони не перший раз допомагають мотивувати людей донатити на зе ес у.
Також ви зможете виграти Non-Stop Energy, ящики від нонстопчику базовані, і також п'ять футболок від Пуджа. Ну як від Пуджа? Від Єви, але там буде Пудж. Тому обов'язково долучайтесь, не ігноруйте, це вкрай важливо, закрити цей збір треба до понеділка. Буду вам щиро вдячний будь-яким донатом. Далі була дуже цікава серія між командами Talon і Evil Geniuses. Тут вже було п'ятнадцять тисяч переваги у команди Talon. Але є такий чудовий герой під назвою Void. І все життя існування Войда він завжди перемагав у Террорблейда. Я думаю, ви пам'ятаєте багато ігор, де ще навіть самі Талони перемагали з Войдом у Террорблейда. двадцять три Savage, якщо пам'ятаєте, грав проти Spirit, де у Ятора був просто захмарний net worth, там було щось типу тридцять тисяч, у Войда там двадцять, щось на кшталт цього. Але Void, дивіться, у нього тут двадцять шостий level, йому дають РП, начебто все непогано виглядає. Натискає Аганім Terrorblade, ще Void Spirit дає свій Remnant, все як треба, все по таймінгу натискається, але натискається ось такий один магічний талмвок, через те, що у тебе талант на backtrack на двадцять п'ятому рівні, він виживає. Хроносфера по абсолютно всім героям. Далі Void вистрибує, у нього тут є Nullifier проти Пугни, на все добре містер Пугна. Void тут знаходиться в жахітті взагалі, думаю, йой, квасою, не хочу додому, ні. Але додому все ж таки прийдеться їхати, тому що ось таким камбеком ЄГ повністю перевернули цю гру. У Terrorblade немає тут байбеку. До речі, якщо б вони розуміли, що немає байбеку, можливо, вони б тут і встигли закінчити цю гру. Хоча ні, не звертайте уваги, нічого вони не закінчили тут. Все ж таки один байбек від Андерлорда. Вибачаюсь, від Андерлорда, від Магнуса. Тобі достатньо повністю, щоб задефати, враховуючи, що є такий магічний герой, як Котл, мід сторону вони забрали, і це поки що все. Далі Evil Geniuses повірили занадто сильно в себе. Вони зайшли на хайграунд, навіть при тому, що у них немає егіди. Але Void знову стрибає, ставить ідеальну хроносферу. Terrorblade чомусь вирішив сам завітати до неї. Сандер натискається на full H P. А що він хотів зробити? Зачекайте. Так, тут хрона стоїть, це баг реплея. Що двадцять три Savage хоче зробити в цьому моменті? Він Sunder в котла хотів натиснути, чи що? А, напевно, він Sunder котла хотів натиснути, да? Так, він хотів Sunder в котла натиснути. Просто місклікнув і натиснув Войда, і тому це доволі таки кумедно виглядає. Ну, Пугна вмирає зразу ж після байбеку. З рефреш Сандера у Террорблейда більше немає, є непоганий Frost плюс Sinister Gaze. Войда, щоправда, вивезли далеко до бази команди Talon, але, ну, знову ж таки, магічний герой під назвою Void. Якщо він доживає до лейтгейму, вбити його можливо тільки за допомогою якогось святого духа, котрого тут у талонів вже на цій стадії немає. Йому швидесенько ще з бази поставив портал Underlord для того, щоб він знову повернувся і Наснаги додав до цієї гри для команди Evil Geniuses. Він повертається, у двадцять три Savage немає байбеку, ну це, погодьтесь, це дуже кумедно виглядає, як команда намагається вбити свого Войда, але ну, у тебе просто нічого не вдається, тому що твій герой, він вже невмирущий, і у тебе ліч навіть стоїть якийсь з фростшилдом, якщо він на тебе його накине, то тут скільки, є один нуліфаєр у Terrorblade, так, але тим не менш, якщо він в кулдауні, його ніяким чином не вистачить. І шансів в цілому тут у талонів, ну, дуже вже мало на цій стадії. Я навіть не уявляю, що їм зробити, тому що на такій стадії вирішує те, у кого сильніший teamfight, а у Evil Geniuses teamfight сильніший в десятки тисяч разів. Pakazs, варто сказати, що зіграв одну зі своїх, напевно, найкращих ігор за цей ростер. Ось йому тут дають Hex, начебто знову стоїть Магнус, здається, Р П доволі таки непогане. Намагаються Войда зафокусити, ну але талони вони повторюють свою постійну помилку в цій грі, не вдається у них його зафокусити, і він ось таким чином вбиває всю команду. Ну, далі тут Террорблейда вже байбеку немає. З Рошана все ж таки вирішили забрати собі Evil Geniuses, ну, щоб, так, так би мовити, напевно, ця гра завершилася. Аганім собі ще по прикольчику забрав показ для того, щоб у нього був net worth, скільки там, сорок вісім тисяч, да, з половиною. Ну і таким чином Evil Geniuses просто зайшли і спокійнесенько спушили ворожу базу. Те, що відбувалось в другій мапі, чесно кажучи, показувати, напевно, не варто, тому що тут, ну, просто виніс вперед ногами, ну це Bounty Hunter, я називаю це фактором Bounty Hunter, тільки цей герой може настільки впевнено перемагати і настільки швидко під трек кілами, у тебе вже ситуація ось так виглядає на п'ятнадцятій хвилині, всі саппорти в тебе багаті, всі лінії в тебе виграні, і камбекнути Bounty Hunter, особливо в пабліку, ну, вкрай складно. Тому Bounty Hunter — це імба. Спамте в своїх пабліках. Таким чином талони все ж таки були змушені поїхати додому, хоча не сильно хотілося. А Evil Geniuses продовжують набирати ді пі сі поінти на вкрай важливому мажору для себе. Далі була друга серія команди Liquid за день, і матч цей був проти команди Tundra. Tundra, до речі, у мене таке враження, що вони трохи в якомусь тільті знаходяться, можливо, через те, що програли на Inpandas матч, котрий, по ідеї, повинні були перемагати, можливо, через щось ще, можливо, просто Liquid в дуже хорошій формі зараз знаходяться і змогли все ж таки от переломити цей, той момент, про котрий я казав, що вони лузали, лузали, і зараз вони от реально як команда, знаєте, котра начебто не дає багато надій на те, що вона переможе цей мажор, але вона потрошечки, потрошечки набирає, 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 і ти розумієш, що ця тіма вже на куражі, вона може багато чого досягти. Так, напевно, і Liquid зараз себе тут відчувають. Ну, що тут за гра була? Тут гра була, де пікнули собі Нагу Сирену, Тундра для Наги в цілому непогана гра начебто, але у корів Liquid також дуже хороша катка, у Дума, ну це Дум, тут у нього, я мало дуже ігор бачив в доті, е, професійні, де у Дума прям не, все нереально погано і він нічого не може зробити. У нього хороша гра, у Ніші він взагалі цю серію ідеально зіграв. Тут проти нього героїв, відверто кажучи, немає, є тільки Void Spirit, але про Void Spirit трохи пізніше поговоримо. І Урси, ну окей, Урси так, це не найкращий matchup точно проти Наги Сирени, але тим не менш, за рахунок ось цього відфармленого Ембера він може виграти цю гру без будь-яких проблем. Початок кінця для Тундри в цій грі був ось цей смок в Найна. Я навіть не знаю, як їм пощастило його тут знайти, але вони змогли його швидесенько вбити. Ну, що відбулось далі? Далі Урса нагадала, що е, все так само вона може швидесенько вбивати Рошана. Рошанчика вбили, було вже шість тисяч переваги. Ну і після цього потрохи-потрохи, але Liquid просто перефармлювали банально команду Тундра. Тут, якщо подивитися, у них у Тундри є тридцять третій, котрий на, на Брюмастері грає. Так, у нього є сильні аури, але який сенс від використання цих сильних аур, коли ти не тімфайтишся взагалі? Е, я думаю, що якщо б він тут зіграв через якийсь аганім стандартний на панні, це було б набагато профітніше. Ну, таке буває, ти збираєш класичні айтеми, котрі зараз в меті, але ти розумієш, що треба драфт трошки не відповідає під цю мету, тому що ти граєш з нагою, котра повинна фармити, і ось така сумна новина трапляється. Тут він отримав Doom, він, звісно, тут вийде, але далі ще отримує зверху Arrow, його дофокусили. Найна за гідою, котрий через Manta Style вирішив в цій грі зроби... зіграти, ну це взагалі мем, котрий м, заслуговує якоїсь, навіть не знаю, <laughs> як, як це називати, але це прикольчик просто, те, що він збирає Manta Style. Мені це складно пояснити конкретно в цій грі, я не бачу, ну тільки що ти чайни можеш Ember Spirit зняти, але ну, Manta Style при всій повазі небагато, мені здається, дає все ж таки Void Spirit. Тут ще Міке намагався вбити котла, котл все ж таки вижив, але тим не менш гра вже виглядала абсолютно безшансово для Тундри, і повертаючись до ось цієї історії з аурами, ось да, якщо ми побачимо його айтеми, то у нього нуль аур, хоча зараз, ну, суперметово, да, збирати аури на офлейнері. Зай дуже тонко відчув ось цей момент, те, що е, команда Liquid, вони не зможуть файтитись яким чином, ні, ніяким чином проти ворожого драфту, проти Брюмастера якийсь час. Їм треба буде пофармити, і за рахунок того, що у них Дум там з Мідасом, з Девауером, за рахунок цього, просто фармивши і зробивши так, що тільки одна нага буде адекватним героєм в команді Тундра, вони змогли досягти ось цього результату, котрий ви зараз бачите по нетворсу. Ну і шансів реально у Тундри не було, Liquid виграли першу мапу доволі таки впевнено. Наступна гра — це знову ж таки про якусь простоту драфта чи щось на кшталт цього, тому що якщо ми подивимося на драфт команди Liquid, у них знову є Beastmaster, у них є метовий Storm Spirit. Ніша, до речі, цю серію взагалі бездоганно грав, давно його таким не бачив. Ну, як давно, до цього турніру у нього майже кожна така гра була, але на цьому турнірі трохи не йшло, але бачимо, що все ж таки повертається потрохи в свою топову форму. Про Якийсь драфт можна казати, подивившись на цього Акса, от, наприклад. Хоч я і сам е, заядлий такий, ось, знаєте, я фанат Акса, мені дуже подобається спостерігати за Аксами е, професійними, дуже подобається думати про те, як реалізувати цього героя. Але при всій повазі до Акса, Бісмастер зараз в командній доті набагато профітніший герой і простіший, що вкрай важливо. Е, дивіться, починається teamfight, ну, так якби у Бісмастера тут є roar, він дає цей roar в ultimate Урси, не в ultimate, в Black King Bar Урси. Акс стрибає, звісно, непогано, так, він заколов Блудсікера, але у Блудсікера Саша Яша, call твій триває не так багато, у тебе Black King Bar немає, так, ти тут щось бігаєш, у тебе наче не все погано, ну як, у тебе конкретно не все погано, але твоя команда вмирає, така от сумна новина. Storm Spirit ти, звісно, розробити зміг, але після цього вбивають Найна, тут тридцять третій ще приходить, робить kill, і тим не менш цей teamfight для команди Тундра закінчується дуже погано. До речі, варто ще відмітити в цій грі Міки, тому що він на Блудсікері зіграв, ну, дуже добре, хоч і герой не найкращий, напевно, в доті зараз, але тим не менш, і Міка сам помилявся багато в цьому мажорі. Тим не менш, конкретно в цій мапі він все ж таки показав, що керрі — це дуже хороша роль для нього, і не дарма він пересів з мідлейну. Напевно, вирішальний teamfight відбувся ось тут, на тридцятій хвилині, під два вежі у команди Тундра. Акс знову ж таки стрибає, ну тут це просто герой такий. Тобі дуже потрібно, щоб у тебе якийсь damage був миттєвий в ду... в... не в дуелі, вибачаюсь, в колі Акса. Щоб у тебе був якийсь каймак, щоб ти міг ось заколити Блудсікера, у котрого Саша Яша, ти міг йому якийсь damage дати і розробити. Але якщо такого не відбувається, то далі Блудсікер підрубає Black King Bar і без будь-яких варіантів тебе стирає і всю твою команду. Тому, ну, з Бісмастером набагато простіше грати, і та й в цілому, якщо ви там хочете піднімати П Т С зараз, я думаю, Бісмастер це більш надійніший герой навіть для паб ігор. Тому таким чином Ліквіди виграли два нуль у Тундри і вже гарантували собі проходження на The International, як мінімум. Навіть не важливо, чи вилетять вони в наступній серії чи ні, вони вже гарантовано знаходяться по ді пі сі поінтам на ен ті, з чим їх і можна привітати. А зараз підсумкова таблиця. Завтрашній день почнеться з матчу о джі проти Evil Geniuses. Його ми будемо дивитися обов'язково на стрімі, тому всіх чекаю о першій годині дня на стрімі. Далі буде матч між Gaimin Gladiatorами і Nine Pandas. Його ми також з вами подивимось. Завтра буде доволі таки довгий стрім. Ну і Ліквіди будуть грати також завтра. Ну а у неділю це буде останній день мажору. Тому ось ці вихідні я б на вашому місці доволі таки ретельно дивився за іграми, бо вони будуть справді цікавими. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і вкрай важливо долучайтесь до збору, про котрий я казав. Там вже залишилось не дуже багато за один день. Ми зібрали майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Тому долучайтесь і побачимось завтра.